Привіт, друзі. Сьогодні неділя, тобто день, де сотні мільйонів людей, християн по всьому світу збираються разом для того, щоб разом поклонятися Богу, щоб разом вивчати Боже Слово, щоб разом служити один одному. І знаєте, я дивлюсь навіть на себе і думаю, от я так схильний впадати в постійну рутину, в рутину того, що я думаю, що вже тиждень, неділя, там, як день, це просто вже такий от звичний день, де я собі вранці прокинувся, поки їхав, наприклад, на служіння, міг слухати якісь проповіді, там, на служінні міг там послужити церкві, там, потім після служіння ще чимось послужити, і на цьому все. І знаєте, за ось цим, так сказати, феноменом того, що я вже просто звик так робити, втрачається часто от сама сутність, сам об'єкт, для кого я це роблю, для чого я це роблю, з якою цілею, з яким мотивом. І це багато що пояснює. Мені постійно треба нагадувати Євангеліє, бо я можу навіть сидіти на служінні і слухати проповідь і думати не про те. Мені постійно треба нагадувати собі, чому я сюди прийшов. Своє серце налаштовувати зарання в молитві, в спілкуванні з Богом. Для чого? Тому що я можу просто прийти і <laughs> відсидіти і піти, знаєте. Або я можу навіть щось зробити, але це не буде з правильним серцем. А будь-який неправильний мотив перед Богом, він не буде виправданий. Будь-яка наша справа з неправильним мотивом, вона не буде виправдана. Тому я молюся за себе, за інших, щоб ми глибоко розуміли того, що відбувається. Знаєте, Бог є всюди 100%, але саме коли ми приходимо в церкву, саме як в общину людей, то ми розуміємо, що це місце, куди ми прийшли, це має наповнювати це розуміння нас великим трепетом. Знаєте, не те, що ми маємо десь там в інших місцях поклонятись Богу без трепета. Ні, ні, ні. Просто саме в общині ми можемо і маємо віддати Богу славу, саме як Його наречена, знаєте, як